Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ п'ятдесят четвертий. А потім усі розійшлись по домівках. Усі, хто прийшов до Арборлону, щоб боротись на боці ельфів. Крилаті вершники вирушили першими на світанку дня, який розпочав правління Андера Елеседіла як нового короля. Троє з п'ятьох, що прибули на допомогу, полетіли на північ разом із хлопчиком на ім'я Перк. Вони полетіли тихо, без слів, і зникли ще до того, як сонце повністю вийшло з східних лісів. Рокси гнались за зникаючою ніччю, наче перші промені ранкового сонця. Опівдні пішли й кам'яні тролі з Амантаром на чолі, такі ж люті і горді, як і тоді, коли прийшли, зі зброєю, піднятою у вітальному поклоні. Ельфи зібрались на вулицях і в алеях, щоб привітати нових союзників. Вперше за більш ніж тисячу років тролі та ельфи розходяться не ворогами, а друзями. Дворфи залишились ще на кілька днів, щоб поділитись з ельфами багатим інженерним досвідом і допомогти розробити план відбудови Елфіча. На них чекало найскладніше, адже потрібно було не тільки замінити зруйнований п'ятий рівень, але й укріпити більшу частину споруди, що залишилась. Цей виклик сподобався Броуворку. За допомогою своїх людей він намітив для ельфів кроки, за допомогою яких можна найкраще виконати це завдання. А коли дворф нарешті попрощався з Андером та ельфами, то пообіцяв негайно надіслати роту дворфів-будівників у кращому стані, ніж його хлопці, для надання необхідної допомоги. Ми вдячні за те, що можемо покластись на вас. На прощання Андер потис грубу руку Броуворка. Завжди, кивнув дворф. Просто простеж, щоб ти запам'ятав про це, коли ви нам станете у пригоді. Нарешті настала черга людей Калагорна. Від вільного корпусу та старої гвардії залишилась жменька солдат. Перших не більше дюжини. З них лише половина зможе знову стати в стрій. Корпус практично припинив своє існування. Тіла солдатів розкидало між перевалами Арборлону. І все ж високий Стіянц вижив там, де багато інших не змогли цього зробити. Він прибув до Андера Елеседіла рано вранці, на шостий день після перемоги.
Вони зустрілись там, де ельфійський король стояв разом з інженерами та оглядав Елфіч. Поспішно вибачившись, Андер попрямував до прикордонника і став чекати. Проігнорувавши кивок поваги, який йому зробив здоровань, Андер схопив руку командира і міцно стиснув її. «З вами усе гаразд?» – привітав він солдата, посміхаючись. «Досить добре, мілорд», – посміхнувся у відповідь Стіянс. «Я прийшов подякувати і попрощатись. Легіон вирушає до Калагорна». Андер повільно похитав головою. «Не ти маєш мені дякувати, а я і усі ельфи повинні дякувати вам. Ніхто не дав нам і цій землі більше, ніж воїни вільного корпусу. А без тебе, Стіянс, що б ми робили?» Прикордонник помовчав якусь мить, перш ніж заговорити. «Мілорд, я думаю, що ми знайшли в вас і в цій землі справу, за яку варто боротись. Усе, що ми віддали, віддали добровільно, і ви не програли цю війну. Ось що важливо». Ну, а як можна програти з такою допомогою? Андер знову з силою стиснув руку прикордоннику і після паузи спитав: «То що тепер робитимеш?» Стіянс знизав плечима. «Вільного корпусу більше немає. Можливо, нас відновлять, а можливо і ні. Якщо ні, то піду до нового командування. Принаймні спробую». Андер повільно кивнув. «Лише попрохай, і командування ельфійською армією твоє. Для нас буде честю прийняти тебе. Пообіцяй тільки, що над цим подумаєш». Прикордонник усміхнувся, розвернувся і знову сів у сідло. «А я вже обмірковую цю пропозицію, король Андер Елессиділ». Він віддав честь. «До нової зустрічі, мій володарю, сили тобі і ельфам». Він пришпорив великого коня і поїхав на схід через Каролан. Андер дивився вслід, махаючи рукою. «До нових зустрічей, прикордонник», – відповів він майже шепотом. Так вони і повернулись додому. Всі ті, хто прийшов до Арборлону, щоб стати на бік ельфів у війні. Залишилось лише двоє. Віл Омсфорд наближався до брами, що вела до садів життя, вкриваючи Каролан ковдрою тепла і туманного сяйва.
Гравійною доріжкою він йшов розміреним і рівним кроком, не було жодних ознак нерішучості. Та коли він нарешті дійшов до воріт, то не був упевнений, що зможе далі крокувати. Йому знадобився тиждень, щоб пройти цей шлях. Перші три дні після того, як він знепритомнів у цих же садах, він провів у покоях в маєтку Елеседілів, більшу частину спав. Ще два дні на самоті на території, що оточувала старовинний дім, борючись зі спогадами про Амберл, які приходили і зникали. Останні два дні він старанно уникав того, заради чого приходив сюди. Він довго стояв біля входу до садів, дивився угору на арку, на стіни, порослі плющем, на сосни та живоплоти. Жителі міста здивовано повертали до нього голови, входили й виходили з брами, перед якою він стояв. Ельфи приходили сюди з тієї ж причини, що й він, і бачили Омсфорда, який нерішуче стоїть у входу, наляканого і збентеженого. Чорна варта стояла непорушно і відсторонено. Лише на секунду вони дозволяли собі подивитись на Віла Омсфорда, який все не міг зробити крок уперед. Проте юнак знав, що повинен це зробити, і вже добре все обміркував. Треба побачитись з нею востаннє. Не буде йому спокою, якщо він це не зробить. І майже до того, як усвідомив це, юнак пройшов через ворота та вигнутою стежкою вирушив до дерева. Він відчував дивне полегшення, ніби приймаючи рішення піти до неї, він робив щось не тільки потрібне, а й вірне. До нього повернулась та рішучість, яка допомогла подолати усі перепони за останні кілька тижнів, рішучість, яка зникла, коли він втратив ельфійку. Йому здавалось, тепер він краще розуміє себе. Це не стільки відчуття невдачі, скільки відчуття власної обмеженості. Не можна зробити усе, про що мрієш, сказав йому якось дядько Флік. І хоча він урятував Амберл від демонів, він не врятував її від перетворення на Елкрі. Але юнак знав, що врятувати від цього було не в його силах. Тільки Амберл це могла зробити. Це її вибір. Жодна злість, гіркота чи докори сумління не змінять цього і не принесуть спокою. Треба примиритись з тим, що сталося, в інший спосіб. Йому здавалось, що тепер він знає як, і цей візит лише перший крок. І ось вона перед ним. На тлі ясної блакиті полуденного неба височіла Елкрі, високий сріблястий стовбур, багряне листя, що переливається в золотих променях сонця.
Вишукана краса, від якої навертаються сльози на очі. «Амберл», – прошепотів він. Біля невеликого підвищення, на якому вона стояла, зібрались ельфи з міста. Їхні погляди прикувались до дерева. Віл Омсфорд вагався, але все ж рушив уперед. «Бачиш, хвороба минула, вона знову здорова», – сказала мати маленькій дівчинці. І її земля з ельфами у безпеці, тихо додав юнак. Завдяки Амберл, це все завдяки Амберл, вона пожертвувала собою заради них обох. Юнак глибоко вдихнув, дивлячись вгору на дерево. Вона це хотіла зробити і врешті-решт повинна була зробити не тільки тому, що це було потрібно, але й тому, що врешті-решт вона переконала себе, що саме це мета її існування, ельфійське кредо, яке скеровувало її життя. Щось від себе обов'язково треба віддати землі. Навіть після втечі з Арборлона вона цього не забула, і це знайшло відображення в її роботі з дітьми Гавенстеда. Щось від себе треба віддати землі. Зрештою, вона віддала усе. Юнак сумно посміхнувся. Але все ж вона не все втратила. Ставши Елкрі, Амберл здобула цілий світ. «Мамо, а вона відгонить від нас демонів?» – спитала дівчинка. «Дуже й дуже далеко», – посміхнулась ельфійська жінка. «І захищатиме нас. І захищатиме нас». Очі дівчинки перебігли з маминого обличчя на дерево. «Вона гарненька». Тоненький голосок був сповнений здивування. Амберл. Віл подивився на неї ще якусь мить, а потім повільно повернувся і пішов з садів. Еретрія зустріла Віла, як тільки той вийшов назад через ворота. Вона стояла трохи осторонь на стежці, що вела з міста, і швидко перехопила його очі своїми, темними. Яскраві шовки роверів зникли, на зміну їм прийшло звичайне ельфійське вбрання. Але в Еретрії ніколи не було нічого звичайного. Зараз вона була такою ж приголомшливо гарною, як і тоді, коли Віл вперше побачив її. Довге чорне волосся переливалось в сонячних променях, спадало на плечі. І коли вона побачила хлопця, сліпуча усмішка осяяла її прекрасне обличчя.
Без слів він підійшов до неї, дозволивши собі легку посмішку. Ти знову виглядаєш як повноцінна людина, сказала вона з легкістю. Він кивнув. Можеш вважати, що це твоя заслуга. Ти мене поставила на ноги. Її посмішка розширилась від компліменту. Кожного дня протягом останнього тижня вона відвідувала його, годувала, перев'язувала рани, складала компанію, коли відчувала, що він цього потребує, і дарувала спокій, коли бачила, що йому потрібно побути на самоті. Його одужання, як фізичне, так і емоційне, відбулось значною мірою завдяки зусиллям Еретрії. Мені сказали, що ти вийшов з кімнати. Вона кинула короткий погляд у бік садів. Не треба мати багато уяви, щоб зрозуміти, куди ти пішов. Тож я вирішила почекати. Вона озирнулась та усміхнулась. Що, всі привиди знайшли спокій, цілителю? Віл побачив занепокоєння в її очах. Еретрія краще за всіх зрозуміла, що зробила з ним втрата Амберл. Вони постійно говорили про це у той час, що проводили разом. Вона називала привидами усі безглузді почуття провини, які його переслідували. Скоріш вони взяли відпустку, відповів Омсфорд. Прихід сюди допоміг, і, можливо, через деякий час. Він замовк, знизав плечима і посміхнувся. Амберл вірила, що щось винна землі за життя, яке вона їй дала. Якось вона сказала мені, що її віра – це частинка ельфійської спадщини. Думаю, вона мала на увазі і мою спадщину. Розумієш, вона завжди вважала мене кимось більшим, ніж цілитель. Проте я той, хто я є, і буду віддавати щось землі через турботу, доглядаючи за людьми, які доглядають за нею. Це і є мій дар, Еретрія. Вона урочисто кивнула. То ти повертаєшся до Сторлока? Спочатку додому, в Шейді Вейл, а потім в Сторлок. Скоро? Думаю, що так. Віл прокашлявся. Ти знаєш, що Аланон залишив мені Артака як подарунок? Гадаю, він вважав, що це допоможе пережити втрату Амберл. Еретрія відвела погляд. Напевно. То що, повертаємось назад? Не чекаючи на його відповідь, вона пішла стежкою. Юнак на мить розгублено стояв сам, а потім поспішив за дівчиною. Разом вони йшли мовчки.
То ти вирішив залишити ельфійські камені? Запитала вона, коли минуло кілька хвилин. Декілька днів тому він сказав, що має намір відмовитись від них, бо знає, що магія щось із ним зробила. Так само, як зістарала Аланона, вона вплинула і на нього, хоча юнак поки що не міг сказати, як саме. Така сила усе ще лякала його, але відповідальність залишалась на ньому. Він не міг просто так безтурботно передати її іншому. Я збережу їх, але більше ніколи не скористаюсь. Ніколи. Ні, тихо сказала Роверка. Справжньому цілителю не потрібні камені. Вони пройшли крізь стіни садів і повернулись вниз, на стежку до Арборлону. Ніхто не говорив. Віл відчував відстань, що їх розділяла, прірву, що розширювалась через впевненість Роверки у тому, що Віл хоче її знову покинути. І, звичайно, вона хотіла поїхати з ним, як і завжди, але не просила. Гордість не дозволяла їй. Хлопець обміркував це питання в голові. То куди ти тепер? Запитав він. Роверка недбало знизала плечима. Ой, я не знаю. Можливо, в Калагорн. Бачиш, ця вільна дівчина може йти куди захоче і бути з ким схоче. Можливо, навідаюсь до тебе. Здається, взагалі тобі потрібен догляд. Ось так все і трапилось. Вона сказала це легко, майже жартома. Проте саме в таких словах буває істина. Він глянув на смагляве обличчя, мимохідь подумавши про те, що ця дівчина зробила для нього, про все, чим вона ризикнула. І якщо він покине Еретрію зараз, у бідолахи не залишиться нікого. У неї немає ані дому, ані родини, ані людей. Раніше, коли вона хотіла піти з ним, у нього була причина відмовити. А чи є ця причина тепер? Ну так, просто думаю, додала вона, швидко відмахнувшись. А взагалі гарна думка, тихо промовив Віл. Але я тут подумав, може, трохи поподорожуємо вдвох? Слова були сказані майже до того, як він усвідомив зміст. Настала довга-довга пауза. Вони продовжували йти стежкою і не дивились один на одного. Майже так, ніби ніхто нікому нічого не казав. Можливо, я так і зроблю, відповіла Роверка нарешті. Якщо, звісно, ти цього хочеш. Ну, взагалі-то хочу.
І ось він побачив її посмішку, дивовижну і сліпучу. Еретрія зупинилась і повернулась до нього. Приємно бачити, Віл Омсфорд, що ти нарешті прийшов до тями. Вона взяла його за руку і міцно стиснула. Повертаючись вздовж Каролану до міста, усе ще зайнятий думками про відбудову Елфіча, Андер Елеседіл побачив Омсфорда та Роверку, які повертались з садів життя. Притримавши на мить коня, він дивився на цих двох і побачив, як вони зупиняються, і дівчина бере руку Омсфорда в свою. Повільна посмішка розпливлась по обличчі короля. Він пришпорив коня та проїхав повз те місце, де вони стояли кілька хвилин тому. Дуже схоже на те, що Віл Омсфорд вирушає додому, але не сам. Кінець. Terry Brooks. Ельфійські камені Шаннари. Переклав та зачитав Костянтин Шарков. Дякую за прослуховування. Зазвичай я кажу кілька слів про книгу, яку щойно начитав, але зараз чомусь не хочеться, тому що, прочитавши останні рядки, я ніби попрощався з якимсь другом. Ну, напевно, так. Не, ні-ні-ні-ні. Це ніби я додивився якийсь офігезний серіал, який був зі мною на протязі незліченної кількості часу. Ось, напевно, так. Звичайно, хочеться якогось продовження. Ну і, звісно, воно буде. Називається Wish Song of Shannara. Назву я поки що не перекладав, тож вибачте. Коротше, усі свої думки можете писати в коментарях, можете кинути капцем за неідеальний переклад. Буду радий почитати. Ось. Так, щось я заговорився. Ще раз дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них доєднатись, то внизу є посилання. Почуємось в наступних книгах.